Привіт, що ти робиш?
Який жах, я нічого не встигаю. Я шукаю тему, яку ви вчили на уроці. Я її трохи не зрозуміла.
А чому ти не подивишся про неї вдома в інтернеті?
Бо я не маю такої можливості.
А хочеш, я тобі допоможу вирішити проблему?
Так, звісно, а як?
Я тобі дам скористуватися планшетом.
Це дуже цікаво.
Так, і дуже зручно. Тут є е, підручники та безпроводний доступ до інтернету.
Нарешті я знайшла цю тему. Дякую тобі велике.
А ти знаєш, що якщо наша школа виграє конкурс, е, то у кожного учня буде такий планшет.
Я дуже хочу, щоб наша ко- школа виграла цей конкурс.
Заходьте.
Добрий день!
Добрий.
Можна мені, будь ласка, Пересопницьке Євангеліє?
Вибачте, але е, ця книжка знаходиться у єдиному екземплярі у, Ки... е, у Національній українській бібліотеці. Але ви можете скористатися комп'ютером е, для того, щоб знайти її і прочитати.
Дякую.
Добрий день, діти! Сьогоднішня тема кислоти. Будь ласка, прочитайте термін у підручнику.
Вибачте, але мені не зрозумілий цей термін.
Ця тема та і всі, вся програма дуже складна. Шкода, що в нас немає доступу до додаткової інформації.
А в мене є доступ до інтернету та такої інформації. Це дуже зручно, е, тому що там є відеоуроки з найвидатнішими науковцями.
І, і, і справді було б дуже зручно.
Було б було б дуже добре, якщо б в усій нашій школі були такі умови.
О, привіт.
Привіт, ти з книжками, тобі це не набридло?
Та дуже набридло. Ще й тяжкі книжки в школу з ним щодня ходити.
А мені от на день народження подарували планшет. В ньому є стільки інформації, книжки та вільний доступ до мережі.
М, Це дуже добре.
Ну давай, бувай.
Добре, бувай. А мені батьки не можуть його купити.
Доброго дня! Чи все у вас є для успішного навчання?
О, у нас є багато чого: натхнення, бажання, можу, але можливостей не вистачає. Е, з боку технічного оснащення е, було б дуже добре, якби хтось зі сторони е, допоміг нам у, ці, у цій проблемі.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про освітні можливості всіх дітей до навчання?
Ми прагнемо подолати нерівність освітніх можливостей та забезпечити високий стандарт освіти в нашій школі. Але наших зусиль недостатньо, ми потребуємо допомоги.
Розкажіть про розвиток творчих здібностей у школярів вашої школи.
У нашій школі всі дуже талановиті, і ми просимо надати допомогу нам, щоб ми вчилися більш креативно, цікаво і весело.
Ми веселі та кмітливі.
Любимо навчатися.
Надзвичайно креативні.
Завжди посміхаємось.
Але трохи допомоги нам не заважало б.
Краще вчитися у школі нам допомагало!